Усім привіт! З вами, як завжди, Мар'яна, і сьогодні ми поговоримо про присвійні займенники. І також розглянемо їх в залежній та в незалежній формі. Також підписуйтеся на мій YouTube канал, адже тут є багато відео на тему граматики, і тут ви знайдете доволі немало для себе корисної інформації. Давайте розпочнемо. Присвійні займенники. Присвійний англійською мовою буде possessive. Ми знаємо це слово, якщо ви бачили моє відео про possessive case, присвійний відмінок. І pronouns. Pronouns означає займенники. І звідси нове слово pronoun – займенник. І послухаємо це слово. Британська вимова
Pronoun.
і американська.
Pronoun.
Ось. І тепер розглянемо о, ось ці займенники присвійні. Вони є в залежній формі і в незалежній. Якщо займенник в залежній формі, то після ось цього займенника у нас має стояти іменник. О, ми розглянемо приклади, ми тоді це краще зрозуміємо. І незалежній формі. Якщо займенник в незалежній формі, то після нього нам не потрібно буде ставити ніякого іменника. Ось. І самі займенники. Розглянемо my. My. Мій, моя, моє, мої. В незалежній формі mine. Mine. Наприклад, самий простий приклад, якщо навести. Якщо в залежній формі it's my pen. Це моя ручка. It's my pen. І ем, якщо ми хочемо вжити займенник у незалежній формі, то ми можемо сказати the pen is mine. Ця ручка моя. The pen is mine. Після mine ми вже іменника не вживаємо. The pen is mine. His. Його. В незалежній формі так само пишеться, читається his. Його мається на увазі чоловічий рід, бо he – його, і від цього слова йде займенник his. Her. Her – її, в незалежній формі hers. Its – його. Його це мається на увазі або в середньому роді, або в чоловічому, або ж її. Її, тому що в англійській мові все, що не живе, все у середньому роді. Its. І незалежної форми немає. Our. Our. Наш, залежна форма і незалежна форма. Ours. Ours. Наш, наша, наше, наші. Your. Твій, твоя, твоє, твої, також ваш, ваша, ваше, ваші. Your. І незалежна форма yours. Yours.
Their – їхні, їхня, їхнє, їхні. І незалежна форма theirs, theirs. Розглянемо вживання ось цих займенників. Присвійні займенники виражають значення приналежності, володіння тощо, коли щось комусь належить. Наприклад, my book – моя книга, her work – її робота, our family – наша сім'я, its home – його чи її дім. І ось те, за що я казала, залежна форма присвійних займенників вживається перед означуваними іменниками. Незалежна форма не потребує іменника. Наприклад, are these your books? Your – залежний іменник, він залежить від іменника, він без іменника не буде. Your books – ваші книги. Are these your books? Це ваші книги. Це ваші книги. Are these your books? Так, це так будується речення в англійській мові. These – ці, це в множині, these – ці, are these – є ці ваші книги. Ось такий негарний дослівний переклад. Але, можливо, вам це допоможе краще зрозуміти ось таку англійську логіку, так скажемо. Are these your books? Це ваші книги. Або ж ось yours без ем, іменника. Це займенник у незалежній формі. Are these yours? Це ваше. Вони ваші чи ці ваші. She is a friend of mine. She is a friend. Вона подруга of mine. Мене. Вона моя подруга, тобто вона одна з моїх подруг. She is a friend of mine. I took some books of yours. I took some books. Я взяв чи я взяла деякі книги of yours. Можливо, можна перекласти як ем, з твоїх. З твоїх. Тобто я взяла деякі твої книги. I took some books of yours. Також присвійні займенники вживаються з назвами частин тіла або одягу. Українською мовою, тобто якщо ми будемо перекладати такі речення на українську мову, то ці займенники ніяк не будуть перекладатися. Наприклад, he washed his hands. Він мив його руки. Дослівний переклад. А так то ми на українську мову нормально перекладемо «він мив руки». Ось цей займенник his не перекладаємо. He washed his hands. Він мив руки. Mary cleaned her teeth. Тут аналогічна ситуація. Мері чистила зуби. I took off my shoes. Я зняла взуття.
To take off – фразове дієслово означає знімати щось. To take off. А took – це минула форма, тому що take – неправильне дієслово. І також у фразах із прийменником, в яких є ось цей прийменник, вживають артикль the замість займенника. Розглянемо приклади. Ось підмет. The ball hit me on the shoulder. The ball – м'яч, hit me, to hit – вдаряти означає. Британський варіант,
Hit.
американський.
Hit.
Hit me – вдарив мене, on the shoulder – по плечу. Да, on the shoulder, uh, shoulder – плече.
Shoulder.
Shoulder.
The ball hit me on the shoulder. М'яч вдарив мене по плечу. Тут у нас прийменник on. Ще одне речення. The son kissed the mother on the cheek. The son, син, kissed the mother, поцілував маму. To kiss означає цілувати.
Kiss.
Kiss.
On the cheek. Cheek – щока. On the cheek – в щоку. Послухаємо слово cheek – щока.
Cheek. Cheek.
Тут я виписала on the cheek – щоку. І одразу фраза to kiss on the cheek – цілувати в щоку. The son kissed the mother on the cheek. Син поцілував мати в щоку. В англійській мові немає такого займенника, який перекладався би як свій. Немає. Там зазвичай кажуть, я принесла моє взуття, вони забрали їхніх дітей. В них немає ось цього слова своє, свій. I read my book. Я читаю мою книгу. А ми можемо перекласти, як я читаю свою книгу. He reads his book. Він читає його книгу. Хоча ж мається на увазі, що свою. The birds have left their nest. Птахи залишили своє гніздо. Хоча тут е, все-таки their займенник, да, займенник their їхнє. І перейдемо до англійської на слух.
Your father, your husband, your son. Your father, your husband, your son.
Your father, your husband, your son. Your father – твій батько, your husband – твій чоловік, your son – твій син. Заодно повторили лексику ем, на тему сім'я та родичі. Повторіть це речення вголос.
І ще один уривок.
Our children, our planet, our jobs. Our children, our planet, our jobs.
Our children, our planet, our jobs. Our children – наші діти, our planet – наша планета, our jobs – наші роботи. Також повторіть це речення вголос. Прослухаємо ще раз уривки.
Your father, your husband, your son.
Our children, our planet, our jobs.
І повторимо кілька нових слів, які у нас сьогодні були. Pronoun – займенник, to take off – знімати, to hit – вдаряти, shoulder – плече, to kiss – цілувати, on the cheek – в щоку і ціла фраза to kiss on the cheek – цілувати в щоку. На цьому все. Сподіваюся, вам це відео було корисне. Вам сподобалося, то ставте вподобайки і підписуйтеся на мій YouTube канал. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!